Всім привіт, дорогі мої туристи! Мене звуть Анна, туристична компанія "Онлайн тур". Я зараз знаходжуся в Єгипті, у місті Хургада, в готелі Sunrise Holiday Resort. Це готель у центрі міста Хургада в Шератоні. Так виглядає ресепшн. Ну, піднімаємось далі. Хочу вам показати номер категорії стандарт з видом на море. Тут у нас душ, туалет, є рушнички, є ось такі мильні приладдя. Далі в нас ось такий номер. В номері зверніть увагу, що є халати, чайний набір, телевізор. Є або дві ось такі кроваті одномісні, або двохспальна. Далі в нас балкон і вид на море. Тут буде на пляжі піщаний захід. Є стільчики, де можна посидіти. Це номер в нас категорії делюкс. Тут у нас, по-перше, є шафа. Раз. Є сейф, зверніть увагу. Делюкс буде відлічатися від стандарту тим, що тут буде великий балкон. Є ось такий чайний набір. Подивіться, який шикарний вид. І також є ось такий шезлонг на балконі. Можна прямо тут засмагати. Зверніть увагу, що це готель шістнадцять плюс, що тут не селять з дітьми. Він тільки для дорослих. Є халати. І покажу туалет, душ. Є також мильні засоби, рушнички. Тут у нас душ, фен, все є, що необхідне. Ось так виглядає пляж. Подивіться, піщаний пологий захід в море. Тут немає коралів. Є ще такий понтон, велика територія, ліжачки. Всім достатньо місця.
Ось такий красивий готель. Дуже зручний пляж, є де ножки помити. Красива територія, і це центр Хургади. Тут багато поруч різних магазинчиків, ресторанчиків. Ось така територія. Готель Sunrise Holiday Resort Хургада. Цей готель шістнадцять плюс, він тільки для дорослих, тому якщо ви з дітьми, вас сюди, на жаль, не приймуть. Але тут все одно є анімація, він такий і спокійний, і веселий. І так, і так можна так сказати про цей готель. Дорогі туристи, якщо хочете забронюватись, я вас чекаю, тут залишу номери телефонів, можете забронюватись. І дуже важливий зараз вопрос, це хто відпочиває, чи який контингент, яка національність. Зараз відпочиваючи, це німці, британці, поляки, чехи, тобто більшість відпочиваючих тут європейці. Тому, дорогі туристи, я вам раджу цей готель, рекомендую, звертайтеся до нас і ми вас забронюємо.